Солідна порція опадів, що нагрянула цими днями в країну, поповниться мокрим снігом з дощем до кінця робочого тижня. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю, 26 січня, в Миколаївській та Одеській областях йтиме дощ, а ось на решті території країни очікується мокрий сніг з дощем. Тобто опади в цей день йтимуть у всіх областях України. Переважатиме похмура погода. Вітер очікується південно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 26 січня, то трошки потеплішає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від 0 до плюс 2, а вночі буде від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від 0 до плюс 2, вночі буде прохолодніше від 0 до плюс 1 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до плюс 3, а вночі від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від 0 до плюс 3, а вночі від мінус 1 до плюс 2 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 1 до плюс 5 вдень і від 0 до плюс 2 градусів тепла вночі. У Києві 26 січня хмарна погода буде триматися до самого вечора. З самого ранку йтиме дощ зі снігом. Вдень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. Температура повітря буде від 0 до плюс 2 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!